Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи продовжує Москва отримувати військову підтримку від Ірану?
Так, Іран досі е, щось е, передає і перевозить. Буквально, от реально, щось досі Іран е, надає. Одразу. Одразу. Е, зараз це не така кількість, як е, було до останніх подій, ну, типу, але так, передача є, да, вона по пажу Пентаклей, тобто це не супер там, знаєте, е, ну, там, значні. А, це м, ті домовленості, які були. Вони, я так, я так розумію, що це із, пов'язано із цим е, будуванням там якогось заводу з безпілотниками. Коротше, передають. Так, дійсно, вони намагаються там максимально співпрацювати, а, от, якось і таємно, і не дуже таємно, і відкрито, і напіввідкрито, але так, Іран досі щось передає Ерефі. Не в тій кількості, але передає.
Чи використовує Р Ф курдських найманців для управління шахедами?
Їх там е, мізерна якась кількість курдів, і це реально про найм, саме про найм, а не про позицію, отак скажімо, ці, цього народу, на жаль, який не має сво, сво, своєї держави, да, отак от вимовимося, свого дому законного, але народ такий є. Тобто це не позиція народу курдів, це е, саме куплені, куплена незначна кількість, на те вони, так скажімо, і найманці. Ви зрозуміли, типу там, ну скільки там, десяток вони найнялися за певні кошти, все. Це нічого не каже про сам, про сам народ, це про найманців.
Якою була справжня ціль візиту представників М З С Угорщини до Білорусі?
Що Орбан та припхався до Білорусі? Йому треба було з перших вуст, так можна сказати, почути інформацію з того, що коїться в кулуарах Ерефії та Білорусі. Тобто він туди приїхав, щоб дізнатися якоїсь інформації. Дізнатися якоїсь інформації, отримати, отримати щось, я у форматі знань чи чогось такого. Типу він проїхав, приїхав ну, буквально за розумінням ситуації. От я по-інакшому не скажу. Типу, що коїться насправді.
Чому Китай почав активно шпигувати за США за допомогою повітряних куль?
Ну, по-перше, там е, не все, що позбивало, дійсно має стосунок саме до Китаю. Давайте чесно, там дійсно не все, що вони е, позбивали, стосується напряму Китаю. Багато чого, але не все. І то не інопланетяни, людоньки, будь ласка, перестаньте е, наводити паніку абсурдну. Е, От, там загострюється конфлікт, причому загострюється конфлікт з обох сторін, і воно напряму пов'язане із фінансами, грошима та взаємозалежними відносинами один від одного. Там реально загострюється конфлікт. Там і з Тайванем оця вся штука, що відбувається, вона, ну, коротше, я впевнена більш у тому, що там все-таки воно стопнеться і всі з один з одним домовляться, але а, Китай залежить від Америки у фінансовому ключі, я про це вже казала. Америка залежить від Китаю, тому що лоханулася зі своїми виробництвами, які повністю зав'язала на Китай. Це, я ж кажу, вза- взаємо, а, взаємозависимі отношення, як ото кажуть, як у людей все, тільки між країнами великими. Типу, все, ми зв'язалися, на жаль, і там, ну, дуже серйозні дії, вони а, можуть призвести а, до краху оби, обох держав. Ну, реально, типу, це в обидві сторони працює, не тільки е, гаплик Китаю чи тільки гаплик Америці. Там якби це понесе за собою наслідки і для перших, і для других. Е, от, шпигують для того, щоб розуміти, е, чи співпадає заявлені, е, так скажімо, ресурси Америки з тим, ну, да, з тим, що є насправді. Типу, отака от історія. Я так розумію, як би зараз Америка не збивала там якісь кулі, як би вона не верещала, їх а, розвідувальної апаратури над Китаєм не менше. Хай не триндять. Там в, в дві сторони це працює.
Навіщо Р Ф хотіла зробити переворот у Молдові?
Ну там дивіться, по Молдові це вже перший, не перший раз, коли вони намагаються чинити якихось диверсії. У них там не дуже сильно, не дуже сильно е- виходить робити ті диверсії. А, це перший момент. Другий момент, там із переворотом у Молдові, з цією всією історією, там також все не супер чисто. Давайте я так натякну. Це, може, ми вбачаємо зараз загрозу тільки для себе, але, як правильно ми от буквально спілкувалися вчора з однією з моїх підписниць, яка зі мною в цьому форматі на одній хвилі.
Ви не уявляєте, наскільки це може бути вигідним для України. Навіть не уявляєте, наскільки це може бути вигідним. Тому там це працює не тільки в мінус нам, але може спрацювати і в плюс. Дійсно, моменти диверсії на території Молдови, вони вже не перший раз плануються і навіть намагалися влаштовуватися, але успіху як такого, ну, не мають. І мати е, в такому ключі навряд чи е, будуть, тому що рука на пульсі тримається. От, і це знову ж таки прямо пов'язане із ресурсом, який знаходиться на а, Придністров'ї, на окупованій молдовській території. Типу, там все не так, не так просто, як всі думають.
Чи допоможе оприлюднення інформації про переворот уникнути масових заворушень у Молдові?
Так, воно суттєво знижує ризики. Реально, воно, ну, воно реально суттєво знижує ризики якихось провокацій. Дуже прям суттєво.
Чи справді Путін хворіє на рак?
Дивіться, яка цікава штука. Що випадає на це питання? А, в мене є спеціальна колода, якою я дивлюся виключно процеси у людей, пов'язані з здоров'ям. Тут ця карта в цій колоді на запит про здоров'я завжди показує а, серйозну проблему, зосереджені, зосереджену в одній точці. Типу, завжди дуже серйозний запальний процес, бо всі п'ять мечів на метелика направлені, тобто це завжди дуже серйозна, точечна, загострена проблема. Тому я можу, е, ну, якби, скажімо так, зробити не те, що, знаєте, а розтрактувати цю карту все-таки так, що як мінімум щось, от знову ця карта виходить, і ще й з дев'яткою мечів на стан його здоров'я, в нього дійсно відбувається якийсь смертельний процес в якійсь точці. Ну, типу, так, це може бути рак, або серйозна пухлина, або, ну, тобто, щось подібне о, з його здоров'ям дійсно відбувається.
Навіщо в Р Ф моніторять всі публікації про стан Путіна в соціальних мережах?
Так, це дійсно а, якось пов'язане із потребами царя-батюшки. Дійсно, це дійсно якось з цим пов'язане.
Чи говорить засекречення закупівель для лікарень, пов'язаних з Путіним, про погіршення стану диктатора?
Тому що є ризик того, що це вийде на загал, і а, це викличе певні а, панічні настрої. Ну, типу, а це почало вилазити на загал і почало, ну, типу, і для того, щоб не було Зовсім е, якби дестабілізації в країні активної такої, не за планом, скажімо так, дестабілізація, яка там відбувається, це намагаються приховати. І там не тільки це намагаються приховати, там, в принципі, багато зараз чого починають моніторити активно для того, щоб не одна миша взагалі не пискнула, що коїться насправді. Тобто там іще більше закручують гайки, не тільки пов'язане із Путіним, а загалом.
Навіщо П В К «Вагнер» розповсюджує відео страт власних військових?
О, я буквально вчора на іншому каналі відповідала на це питання і відповіла на нього наступним чином. Це підбурювання та підтримування бойового духу тупих кровожедливих росіян. Для них а, тепер Пригожин як а, ікона ответа за базар. Ну, типу, а, тобто отака, да, отака дурна, хибна а, ікона. Знаєте, оце АУЄ, оця вся історія, яки, яка в них уже давно набирала популярність. І це, типу, приклад мужності, це приклад, а, я ж кажу, ответа за свої слова, це приклад справжнього мужика, оця вся історія, так і надо тому зраднику, кувалдою. Ну, по-перше, а, <clears throat> новостраченого, так названого, там уже вчора а, виклали відео з тим, що оп, ну, з опроверженням того, що він там наче живий, це була постанова, але це все робиться для того, щоб підтримувати імідж а, Вагнера і імідж Пригожина.
Навіщо Пригожин бреше про те, що «Вагнер» є єдиним угрупуванням, яке наразі штурмує Бахмут?
Тому що йому поставили це завдання. Йому поставили завдання, він викликався на це завдання, і він бив себе п'яткою в груди, і горлав будь-де, і клявся, божився, і розказував, як вони з Че Ве Ка візьмуть е, зараз Донецьк, отак от, як і Київ, за три дні. Завдання він це провалює, але треба держати марку. Він розповідає, що його взагалі ніяк не підтримує російська армія, і вони одні героїчно страшно сражаються, тому що йому відпрацювати треба обіцяне, з яким він обісрався по повній програмі. От і все.
Чи зможе Україна після війни створити умови, при яких Росія в осяжному майбутньому не матиме змоги напасти?
Україна уже створює такі умови, причому суперактивно. Ми можемо цього не помічати відкрито, але суперактивно створюються ці умови. Давайте я вам зараз покажу о, і розкажу верхівку цього айсбергу. Да?
А, ідуть домовленості з приводу будування військових заводів на території України різних країн, і Британії в тому числі. Ви розумієте, що таке, коли в е, країні, в Україні є заводи по виготовленню озброєння інших країн? Це значить, що інші країни як ніколи будуть зацікавлені у тому, щоб захищати ті землі, на яких у них стоїть завод, який виробляє зброю для них. Розумієте? От просто верхній, знаєте, шар знімаємо, і вже починає ставати очевидно, а, що зараз, про що зараз домовляється Україна і про що зараз з Україною домовляються інші держави. От вам і початок забезпечення безпеки країни на майбутнє.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.